Здороваюсь уже. Це, короче, ребят, считайте, доповнення до першої частини, бо щось запись оборвалась вообще-то і непонятно чого. Ми ось пройшли 25 уровнів, всі пазл собрали, все, тепер можна подивитись на пазл. Ось у нас картина вся собралась, короче, можеш подивитись там. А зараз ми будемо, короче, проходити оці оставшиеся 5 уровнів на сьогодні, і все. І, короче, ну, така дополнительна серія просто сьогодні. Ну, щось в мене запись оборвалась, та й капець повний вообще. Так що давайте вже приступати. 26 уровень. Так, починаємо. Так. Рівень 1.26. Так, білет. Угу. Я вас поняв. Так, а ми маємо попасти на цей концерт, як я поняв зараз. Так, раз, два. І ще десь третя зірка має бути. Де ця зірка ще, блін? Ви бачите, ребята, зірку, блін? Я не бачу зовсім. Я вообще. А, все, замітив. Не надо вже. Так. Ага. Посовуємо сюди наш. Ага, так от робимо. І назад його суємо. І тепер треба віджати просто кнопку і получити свій заветний білет, щоб попасти на концерт якоїсь улитки певицы. І все, і нас пропустили з білетом, і все, 26 уровень пройдений. Готово, дальше йдемо. Так, опа, тут у нас сам концерт уже, як я понял. Ага, у нас муравейчик тут наш. Раз. Так. Раз, два. І щось я поки зірки вообще не бачу. Так, щось я ще зірку не бачу тут зовсім. Так, це ж ця зірка, блін. Ще непонятно. Так. Ага, першу убираємо зовсім отсюда. І другу точно так же. Най, блін. Тільки де друга зірка, блін? Мені одне не ясно. А це що? О, ось і, блін. Кнопка якраз. Так, все. Все, пройшли ми цей уровень. Все, попали ми на концерт, ми довольні і все окей. Так. Все, йдемо далі. Опана, 1.28. Раз. Два. Десь третя.
Так, нам тут просто, що ми тут зупинились. Тільки тепер треба десь третю зірку знайти. Тільки де вона, блін? Десь третя зірка може бути. І вообще щось не бачу. Щось вообще не бачу, блін. Вообще ніфіга не видно. Ні чорта не бачу з цією зіркою, блін. Ну і де вона, блін? А, ось все, боже, в ромашці вона вказується. Сейчас, де йти. Все, відправляємося. Все, пройшли. Кстати, ребят, це серія 1.5. Можна так назвати. Так. О, улей появився у нас. Так. Поки що будемо дивитись на зірочки краще. Там у нас зірки ще можуть бути раз, ще друга зірка. Так, от ще третя, блін. Все вона, боже мій. Так, все. Ё-моё, тепер отак от робимо. Тепер отак от робимо. І тепер робимо ось отак от. Все. Уровень пройшли. Все, вроде бы це останній уровень. Так, раз, два. І десь третя має бути. Ладно, поки я не бачу щось і. Так, це у нас огнемет. А, блін! О, здохли ми вже. На цих уровнях нарешті. Так, бля. Так, раз зірка, два зірка, три зірка. Так, тепер ми йдемо сюди. І йдемо на вихід. Нам та кнопка зовсім не надо. І все. Як получається, ми вже вроде бы всі, да, пройшли? Да, ми всі пройшли уровні. Поздравляю, ребят, ми пройшли повністю першу главу. Поздравляю!
Фух. Це доволі було легко. Я і не парився даже. Може. Наступна глава називає. О, ми вже і третю відкрили. Ну це быстро. Ні, ну ми будемо по порядку всі йти. Ми не будемо це ламати сюжет повністю. Ну, будемо, значить, отак от потихонечку. А потім можна і третю главу пограти. Вона набагато дольше, ребят, буде. Це я уверяю вам. Так, дальше у нас глава буде називатись Фентезі історії. Так що, всім пока, ребята. Побачимося в другій серії. Пока.